Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Президент Зеленський забув сказати, на чиєму боці він сам був під час того контрнаступу проти беззаконня та неволі. Пише журналіст Юрій Бутусов, далі мовою оригіналу. На чиєму боці був 10 років, тому тоді помічник депутата партії регіонів Андрій Єрмак, нині голова Офісу президента Олег Татаров, тоді один з керівників розгону Майдану, який 10 років тому звинувачував майданівців у злочинах, а нині керівник усіх правоохоронних органів та заступник голови Офісу президента. Михайло Подоляк, тоді піарник депутата партії регіонів Юри Єнакієвського. Нині рупор Офісу президента Володимир Петров, який тоді вів пропаганду проти журналістів на замовлення оточення Януковича, а зараз веде пропаганду проти журналістів на замовлення оточення Зеленського. Данило Гетьманцев, тоді помічник заступника секретаря РНБО Сівковича, який керував антимайданом і був агентом ФСБ, а нині Гетьманцев керує податковою політикою та блокує податкові накладні і так далі. І чому не сказав Зеленський, на чиєму боці був тоді він сам, постійний учасник корпоративів на дачі у Януковича, на днях народження Суркіса та інших ватажків партії регіонів. Крім того, Бутусов підкреслив, про слуг народу писати цікаво, як у детективі. Більшість або безпосередньо проходять по корупції та хабарництву, по державній зраді або тісно співпрацюють та пов'язані з фігурантами корупційних справ та державної зради. Починаєш дивитись на котельну у мікрорайоні, і сліди ведуть одразу багатьма стежками наверх. Писати цікаво, але жити сумно. Влада у будь-якому питанні шукає недержавні інтереси, а нагоду сунути гроші собі в кишеню. І усі слуги та офіс мовчать, коли когось чергового з них кожного місяця затримує НАБУ. Декілька днів тому Бутусов писав наступне. Точні дані про Зеленського, його знаходження та заходи безпеки у Росії перед вторгненням були, оскільки викриті агенти ФСБ Кулініч та Наумов були на керівних посадах в СБУ. Російський агент Демченко був начальником комітету по розвідці. В оточенні президента було і є зараз чимало людей з проросійською біографією. Путін міг би почати війну з удару по українській владі, але не зробив цього, щоб схилити Зеленського та його оточення до необхідних росіянам рішень. Усі розповіді про міфічних диверсантів, які хотіли пройти на Банкову, фактами не підтверджуються. Все це виявилось фейками, ракетних ударів теж не було. Насправді Зеленський зрозумілий для Путіна кандидат, з оточенням якого напрацьовані сталі контакти. Прямі зв'язки з Єрмаком та Демченко збережені. Все ясно, яскравий приклад – обидва помічника агента ФСБ Сівковича Данило Гетьманцев та Валерій Колюх зараз є слугами народу. І саме тому Путін намагається змінити обстановку на фронті і з часом дотиснути нашу владу на визнання окупації де-факто. Тому навпаки, Майдан як антиросійський протест містить в собі для Путіна невідомі фактори. Після Майдану або після виборів замість Зеленського прийде якась поки що невідома, нова, але точно набагато більш незалежна та антиросійська влада. І це точно невигідно Путіну. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.